Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3712 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 386 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 35, 39, 9, 44, 13. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8644 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 2, 59, 66, 14, 33, 18, 9, 61, 74, 20, 45, 10, 70, 75, 49, 73, 35, 32, 51, 43. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7497 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 7, 8, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 8, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!